Ось таку смачну хашламу з телятинкою ми сьогодні з вами будемо готувати. Ароматну, смачну, сочну. Добрий день! Ви на YouTube-каналі у тещі Олі. І сьогодні ми з вами будемо готувати хашламу з телятини. Ця страва з'явилася в меню нашої родини недавно. Мені рецепт розповіли вірмени, які приїхали в гості до моїх друзів. Сьогодні цим шикарним рецептом я хочу поділитися з вами. Для приготування хашлами нам потрібні наступні інгредієнти: картопля, помідори, цибуля, чесник, перець, хмелі-сунелі, сіль, перець, кінза з петрушкою, пиво і сама телятинка. Ще раз повторюю, що ця страва готується дуже швидко. Основне тут нарізати всі інгредієнти. Поїхали! Спочатку працюємо з телятинкою. Для цієї страви краще брати таку молоденьку телятинку, вона тоді буде більш соковита і смачна. Нарізаємо довільними такими шматочками, як на біточки. Ось так. Я сьогодні пропоную рецепт на сім'ю з 4 чоловік. Хоча ця страва готується зазвичай з дуже великої кількості м'яса і готується на великі компанії. Ну, ми сьогодні зробимо такий міні-хашламу. Як бачите, декілька секунд і телятинка готова. Нарізаємо картоплю. Картоплю ріжемо звичайними кільцями, ось такими. Ось так. І так все. Картопелька теж готова. І нарізаємо овочі. Помідори просто теж кільцями такими. Можна навпіл. Ось так. Помідори готові. І цибулька. Цибулька напівкільцями. До речі, підписуйтесь на мій YouTube канал у тещі Олі. Ставте лайки, коментуйте, включайте дзвіночок, щоб бачити всі мої нові надходження. Як бачите, все дуже швидко нарізається. Ось так. Далі нарізаємо болгарський перець. Ось так. Смужечками і маленькими шматочками. Ось.
Ось так. Ось такі шматочки перцю буде достатньо. Аромат неймовірний. Так, перчик теж готовий. Залишився чесничок і петрушечка з кінзою. Все. Чесник я теж подрібнюю так. Так, чесничок готовий. Ось так. І зелень. Петрушка. І я беру кінзу. Хто не любить кінзи, петрушка вистачить. Можна взяти кріп. Але зазвичай це страва кавказька. Кавказці люблять і кінзу, і петрушку. Ось і все. Підготовчі роботи зроблені. Телятинка, картопля, помідори, перчик, цибулька, чесник і зелень. Формуємо хашламу. Для цього я беру кастрюлю з таким чугунну якусь чи з товстим дном, щоб вона краще тримала тепло. Спочатку викладаємо шар телятинки. Ось так. На цю порцію буде 2 шари у мене. Хто більше робить, буде більше. Далі половинку цибулі. Так. Далі сіль, перець. Так, сіль, перець і хмелі-сунелі. Наступний шар картопля. Відправляємо туди половинку. Розправляємо гарненько. Так, ось так. Далі чесничок. Все беремо по половинці. Половинку помідор. Ось так гарненько все викладайте. Перемішувати не потрібно буде, вона буде готуватися з ось такими пластами. Далі перчик. Далі зелень. Тільки всипали зелень, вже відчувається весна, відчувається запах, навіть літа вже можна сказати. Кінза дає свій аромат. Після зелені трошки підсолим і знов поперчимо.
Дивіться, яка краса у нас уже вийшла. Наступний шар робимо такий самий, як і попередній. Така ж послідовність: м'ясо, картопля, цибулька. Поїхали. Чим цікава для мене ця страва, що підготовка займає буквально там півгодинки, а потім вона собі сама томиться і вже потім вимикається готовою смакотою. Ось страва фактично вже в сирому вигляді готова. І води додати сюди не потрібно. Додаємо лише стаканчик пшеничного пива. Ой, пахнючого. Пиво випарується, не бійтеся це робити, але ви відчуєте, який аромат, такого хлібний аромат в цієї страви буде. Далі ми відправляємо її на вогонь, на середній, щоб вона прогрілась і так почала кипіти. Потім зменшуємо вогонь і вона буде томитися. Знадобилось хвилин 10, щоб страва почала так закипати. Чуєте, да? Отакий звук. Робимо буквально на нижче середнього вогонь і 1,5 годинки томиться. До речі, ще раз відкрила, тому що аромат уже неймовірний. Ну що, готуємо? Пройшло півгодинки, хочу вам показати, скільки вже рідини тут є. Як бачите, її достатньо. І я роблю теж менший вогонь, десь на трійку, четвірку на електроплиті, щоб ще повільніше воно далі мліло. Пройшло 1,5 годинки, як я вам і обіцяла. Наша ароматна хашлама готова. Вимикаємо і будемо дегустувати. Ось яка в нас страва вийшла. Я зараз вам покажу м'яско, перчик, картопелька. Ось я візьму ще, мабуть, от такої картопельки. Ось так. І трошечки полю. Бачите, яка вона ніжна, красива. М'яско розімліло все. Будемо смакувати. Дуже шкода, що через екран не можу я вам передати весь аромат цієї страви. Дуже шкода. Але це надзвичайно ароматна страва. Смакую. Пахне літом. Смачно, ароматно. Мені дуже подобається. Сьогодні ви були в гостях на YouTube-каналі у тещі Олі, і ми з вами готували хашламу з телятиною. Смакуйте на здоров'я! І пам'ятайте, готувати легко, доступно і смачно. Слава Україні!